Людям з обмеженою мобільністю теж потрібен рух, насамперед для того, щоб не допустити атрофії м'язів. Допомогти в цьому можуть фізичні вправи, найкраще по тридцять хвилин щодня. Але, звісно, фізичне навантаження буде залежати від стану вашого підопічного. Вправи для підтримання мобільності. Якщо підопічний може самостійно рухатися, можна виконувати такі вправи. Вправи на баланс. Повільне ходіння по прямій лінії з приставлянням п'ятки передньої ноги до пальців ноги позаду. Повільний підйом угору і вниз на невеликій сходинці. Вправи на гнучкість виконуються сидячи. Обережні повороти й нахили тулубу, підйом рук вгору, розведення вбік. Силові вправи виконуються сидячи. Обережне піднімання по черзі зігнутих у коліні ніг з опорою руками на стілець чи крісло. Повільне вставання з опорою на ноги.